Сьогодні близько 5-ї ранку стався вибух. Після того, як прилетів шахед, відбулося возгорання тут у нас. Получається, це вже другий прильот по ринку за останні 2 місяці. Попередній був тут недалеко. Почали відновлювати магазини, демонтувати ушкоджені. І знову стався прильот. Він відбувся на території майданчика, нового майданчика дитячого ринку. Тобто тут зосереджені магазини дитячого одягу, іграшок. Вигоріло наразі повністю три блоки. Це близько 90 магазинів. Пошкоджено ще приблизно така ж кількість.